По коридору, по коридору.
Приїхав Дід Мороз, блядь, до нас.
Після обстрілу.
Якийсь упав в сугроб, каже, нахуй.
Welcome to Ukraine, сука!
Ла Калут.
Мене питають, як хлопці на позиції миються. От зробили от таку баню на позиції. Це у нас у посадці. Ось. Отут топиться відро і все. І закривається все. І топиться. Так що отак.
Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої вустонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва.
Зараз будемо відправляти посилку підарам. Готуємо термобар. Хоч вони сьогодні трошки приахуєлі, блядь. Зараз підпишемо, блядь.
Зараз ми вас, курва, заспокоїм. Чмоня загубив свій пістолет. Дон-дон чеченці, ненці, денири ополченці. Це вам не бзіть муку і, сука, пилі.
Знаєте, чому там напередку краще, ніж тут? Тому що там хлопці одного разу собі сказали: я помру. Яка різниця коли? І все, він перекреслив смерть, і далі він живе наповненим життям. Там, чому всі, хто приїжджає на передок і з хлопцями знаходиться, всі кажуть, там краще. Тому що...
Сова, поднимайся, мы переезжаем.
Я не поеду отсюда, я не хочу.
Сова, поехали, мы переезжаем. Мы переезжаем, сова. Поехали, мы переезжаем. Мы переезжаем.
Я не хочу.
Якщо дівчина кричить на хлопця і він слухає її з відкритим ротом, не факт, що він каблук. Можливо, це стара звичка артилериста.
Не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки, не ховає очей блакитний промінь, заспіває мені в останній раз пісню ту, візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Mám ráda růže, ráda mám jejich vůni, a ty víš, kdy mi v pravou chvíli růže dát. Mám ráda růže, zahnat zlou chvíli umí, i když přísnější měla bych být snad.
Прыгайте, бабуля! Прыгайте! Какой я! Прыгайте!
Так давно не було ти, що думаєш собі, чи буває гірше? Повітря із пороху ріж ножем, ночі у повітрі не втечеш. Бах, бах, голосно в Бахмуті мій страх, ніщо проти духу тих, хто на рубежі, у камуфляжі. Голосно, так голосно.
Колись я приїду на твою свадьбу, виб'ю двері з ноги, прокидаю все гранатами, а потім зайду зачищати остальних. Гості попитають, хто я, а ти їм скажеш, цей долбойоб все-таки став штурмовиком.
Тепер ти маєш щось сказати, Катя!
Чуєш? А? Ти мені скажи, нахуя ти мене втягнув цю всю хуйню? Яку? Бо цю всю з цими мужиками.
Але розкажіть, а чим ви займались до Великої війни?
Взагалі-то я вчитель, працював вчителем фізики в школі 12 років.
Ну, сталися такі обставини, що виїхав за кордон. За кордоном 4 роки працював далекобійником на італійську фірму. Після того, як почалася війна, приїхав в Україну, приїхав додому. Такі почуття були, ну, незрозумілі, не можна було сидіти просто так, склавши руки. Пішов у військкомат, зареєстрували.
Бог з нами! Бог сказав, Україна буде стояти! І Україна стоїть до цих днів і буде стояти далі! Ми йдемо до перемоги! У нас нема інших варіантів! Ми сказали, що ми стоїмо. У нас нема варіантів здатися. У них є варіант здатися, у нас його нема.
Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов?
Лежав би двоє суток, считай, на землі на бойові дії.
Це в окопі ви, да?
І в окопі, і під деревами, і де хочеш.
Розкажіть, як там на передку зараз, ну?
Страшно. Мороз на дворі, холодно.
Є чим грітися вам, чи ви не грієтесь там?
Є. Як вони по тобі стріляють, то жарко.
Україні.
Героям слава.
<laughs> Як тебе звати?
Юра.
Юра, скільки тобі років?
19.
19. І ти йдеш добровольцем?
Так.
Що заставило тебе зробити такий крок? Ну, не всі ж твої однолітки. Навіть не однолітки, від тебе на 20 років старші ховаються за спідницями.
От іменно то це достало, не буде скоро кому захищати Україну.
4 березня, місто Бахмут. Місто продовжує бути під контролем Збройних сил України. Ворог продовжує давити, але все буде Україна, а Путін гандон.
Вогонь! Ромик, вогонь! Заряджай! Заряджай, Макс, давай, давай, заряджай, заряджай! Давай, давай, давай.
Мама, я живий.
Ukrainian people,
Українські люди, я люблю вас.
I love you. I love you, my people.
Я люблю вас, мої люди.
And please give me 1 minute. I wanna say
Будь ласка, дайте мені одну хвилину, я хочу сказати українською, я так розумію.
1 year.
А, ні.
Yesterday it start 1 year when
Вчора була річниця
big war in my country.
з того дня, коли божевільний Путін почав війну в моїй країні.
Kids, people from Ukrainian.
Він хоче вбивати дітей, хоче вбивати всіх українців, всіх людей в Україні.
And I wanna thank you, my Ukrainian army
Я хочу подякувати українській армії за захист моєї країни.
my country. Thank you who help my country.
Дякую всім, хто допомагає моїй країні.
Forget what's happening, because today this crazy guy attack Ukrainian.
Будь ласка, не забувайте. Не забувайте про те, що відбувається.
Заспівай, дівчата, слава ЗСУ, всім нашим героям, що
Тут велика відстань від позиції. Але я все одно і не допустив другий рік, не досягав. Треба на свої рекорди. Ну, страх оточення. Але це дуже погано. Це називається це РСЗВ.
Куди воно летить?
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.